Любимі дорогі, Людмилі Миколаївні щось не везе. Не знаю, чи пороблено, чи не пороблено. Хоч ви мене всі підтримуєте. Ну, сьогодні попала в аварію. Дивіться. Ну, слава Богу, що, як кажуть, осталась жива. Спину всю тягне, все тягне, ну духом не падаю. Ви знаєте, що я сильна. І все буде у нас добре. З Божою помощю. Не знаю, одна за одним іде, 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 іде. Вже сиділа, до того доплакала, що прям не можу. Мої любимі. Де моя дочечка? Мої дочечки мене підтримують всі. Всі приїхали.
Все буде хорошо. Головне, з тобою все в порядку, а то все чепуха.
Не знаю.
Зробиться.
Що таке? Ну, буде все добре. Ми, як завжди, з вами, вас любимо.